Цей фільм пояснить економіку. Тепер ми поговоримо про пропозицію та попит, бізнес-цикли та інфляцію. Пропозиція та попит є фундаментальними поняттями в економіці. Пропозиція відповідає тому, скільки товару доступно. Коли товару багато, ціна падає, тому що є великий вибір. Попит, з іншого боку, стосується того, скільки людей хочуть цей товар. Коли попит високий, ціна зростає, тому що багато людей хочуть купити товар і готові платити більше. Ці принципи важливо розуміти при обговоренні економіки та бізнес-циклів. Яскравий приклад – попит на полуницю під час середини літа. Попит дуже високий, тому що багато людей хочуть полуницю на святвечір, що викликає підвищення ціни. Після середини літа, коли менше людей, пропозиція та попит є фундаментальними поняттями в економіці. Пропозиція відповідає тому, скільки товару доступно. Коли товару багато, ціна падає, тому що є великий вибір. І саме так працює ціноутворення для більшості товарів, що торгуються у світі. Це ринок встановлює ціну на основі пропозиції, тобто скільки є товару та попиту, і вони зустрічаються та визначають, якою буде ціна. Тож якщо у нас високий рівень пропозиції товарів, ми маємо багато речей, простими словами, тоді ціна низька. Якщо пропозиція низька, тоді ціна висока. А коли йдеться про попит, якщо у нас високий попит, то ми отримуємо високу ціну. Але якщо попит низький, тобто небагато людей хочуть купити товар, то ціна буде низькою. Це підводить нас до бізнес-циклів, які описують поточну економічну ситуацію в країні. Бізнес-цикли зазвичай діляться на періоди економічного підйому, Högkonjunktur шведською, та рецесії, Lågkonjunktur шведською. Почнемо з економічного підйому. Економічний підйом – це коли все позитивне. Економіка процвітає, і попит на товари та послуги високий. Багато людей можуть витрачати, що сприяє зростанню економіки. Коли економіка процвітає, багато людей мають роботу і заробітна плата зростає. Це тому, що є дефіцит робочої сили, що підвищує заробітну плату. Компанії також наважуються інвестувати більше грошей, коли попит високий, що ще більше зміцнює економіку. Наприклад, якщо компанія інвестує в нову машину і купує її, це забезпечує роботу тим, хто виробляє цю машину. Таким чином, економіка продовжує зростати. Економічний підйом – це коли економіка зростає безперервно, а валовий внутрішній продукт ВВП збільшується, що призводить до того, що більшість людей щасливі, тому що у всіх є робота. Це підводить нас до теми рецесії, і тут ситуація стає дещо похмурішою. Шведською це називається Lågkonjunktur. Коли ми досягаємо піку економічного підйому, інвестиції компаній починають знижуватися, люди починають втрачати роботу та більше заощаджувати через побоювання щодо майбутніх важких часів.
Це призводить до зниження попиту на товари та послуги, що в свою чергу спричиняє підвищення безробіття. Коли люди не можуть дозволити собі купувати речі, немає причин їх виробляти, що веде до подальших втрат робочих місць. Якщо люди втрачають роботу, вони не можуть витрачати, що ще більше погіршує економіку. Економіка поступово рухається вниз і продовжує погіршуватися. Якщо рецесія стає важкою, вона називається депресією, що означає, що велика частина населення безробітна і попит дуже низький. Щоб протидіяти цьому, уряд втручається для стимулювання економіки, наприклад, шляхом будівництва доріг або інших необхідних інфраструктурних проектів. Коли уряд будує дорогу, створюються робочі місця, і коли люди мають роботу, у них є гроші на витрати, що дозволяє компаніям заробляти гроші та наймати більше людей. Таким чином, економіка може повільно відновлюватися від рецесії і рухатися до економічного підйому знову. Це важливо розуміти, особливо якщо ви плануєте започаткувати бізнес. Може бути корисно знати, де ви знаходитесь в бізнес-циклі, оскільки може бути ризиковано брати гроші в борг і починати бізнес саме тоді, коли економічний підйом наближається до спаду. Отже, щоб підсумувати, що таке бізнес-цикл. Бізнес-цикл – це поточна економічна ситуація. Якщо це економічний підйом, попит на товари та послуги високий. У нас низьке безробіття, тому що високий попит означає, що багато людей можуть працювати, щоб виробляти товари, і є багато інвестицій від компаній. Це економічний підйом. Якщо ми перейдемо до рецесії, ситуація протилежна. Попит на товари та послуги низький, і через низький попит безробіття високе. Багато людей без роботи. Якщо компанії не вірять, що можуть заробити гроші через погану економіку, вони вирішують не інвестувати багато. Натомість вони можуть заощаджувати, щоб вижити до покращення економіки, що ще більше уповільнює економіку. Це підводить нас до інфляції, дуже важливого поняття в економіці, яке впливає як на ваші майбутні фінанси, так і на суспільство в цілому. Це називається inflation шведською. Інфляція означає, що ціни зростають, що означає, що гроші стають менш цінними. Класичний приклад – молоко. Якщо молоко коштує 90 крон цього року, а наступного року те саме молоко коштує 12,60 крон, вам доведеться платити більше за ту саму кількість молока. Це означає, що ціни зросли, що є інфляцією. Це підвищення цін стосується не лише молока, але також інших продуктів харчування, транспортних засобів, карт на громадський транспорт, нерухомості і так далі. Інфляція просто означає, що ціни в суспільстві зростають. Що відбувається, коли попит перевищує пропозицію? Ціни зростають, оскільки люди готові платити більше, коли попит високий.
Коли ціни зростають, люди усвідомлюють, що не можуть дозволити собі купувати стільки ж за свої зарплати, як раніше, тому вони вимагають підвищення заробітної плати, щоб продовжувати купувати те, до чого звикли. Компанії тоді підвищують ціни, щоб зберегти свої прибутки, що призводить до постійного зростання рівня цін, тобто до інфляції. Ціни зростають, люди вимагають підвищення заробітної плати, і компанії знову підвищують ціни. Навіть зростання цін за кордоном може створити інфляцію, оскільки Швеція є частиною глобальної економіки і імпортує багато продуктів з-за кордону. Коли ціни зростають на міжнародному рівні, це також впливає на інфляцію в Швеції. Шведська економіка не існує у вакуумі, але знаходиться під впливом економік інших країн. Насправді, невелика інфляція є необхідною для економіки. Швеція має інфляційний цільовий показник близько 2%, і саме шведський Ріксбанк відповідає за підтримку інфляції на цьому рівні. Якщо люди знають, що інфляція очікується приблизно на рівні 2% щороку, як домогосподарства, так і компанії можуть планувати відповідно. Домогосподарства можуть підготуватися до підвищення заробітної плати на 2%, а компанії можуть коригувати свої стратегії ціноутворення та інвестиції. Мета полягає в створенні стабільності та передбачуваності в економіці. Якщо інфляція стає надто високою, Ріксбанк підвищує відсоткові ставки. Коли позичати стає дорожче, попит знижується, оскільки домогосподарства та компанії менш схильні витрачати та інвестувати. Компанії, які позичають для інвестицій, стикаються з вищими витратами і тому скорочують свої інвестиції. Аналогічно, домогосподарства зменшують свої витрати, коли кредити стають дорожчими. Підвищуючи відсоткові ставки, Ріксбанк може стримувати зростання цін і тримати інфляцію під контролем. Таким чином, Ріксбанк контролює інфляцію і намагається підтримувати її на стабільному рівні. Тепер ми поговоримо про податки і чому ми їх сплачуємо. Є багато причин, але я зупинюся на кількох. По-перше, це інфраструктура. Було б дуже дорого і непрактично, якби кожен повинен був будувати власні дороги. Тому люди об'єднують свої ресурси і сплачують податки уряду, який потім будує дороги, які можуть використовувати всі. Це і дешевше, і простіше. Податки також використовуються для фінансування речей, які приносять користь всім, але які окремі особи не змогли б дозволити собі самостійно. Ще одна важлива причина – освіта. Ідея полягає в тому, що всі діти повинні мати однакові можливості для освіти, незалежно від фінансового становища їхніх батьків. Школи фінансуються за рахунок податків, щоб надати всім однакову основу. Це важливий принцип для створення рівності. У нас також є армія і поліція. Було б дорого і складно, якби кожен індивід був відповідальний за власну оборону.
Сплачуючи податки, ми можемо колективно фінансувати армію і поліцію, що важливо для функціонування верховенства права. Це забезпечує захист людей і справедливий суд над злочинцями. Ще один аспект полягає в тому, що податки допомагають зменшити економічні розбіжності. Ті, хто мають більше, сплачують більше податків, що фінансує громадські послуги, такі як охорона здоров'я та інфраструктурні проекти. Це робить суспільство більш рівним. Податки також використовуються для впливу на поведінку людей. Наприклад, якщо всі їздили б на автомобілях, які споживають багато пального, це негативно вплинуло б на навколишнє середовище. Тому покупка таких автомобілів робиться дорогою, а покупка більш екологічно чистих альтернатив – дешевшою. Через податки можна впливати на споживчі патерни в економіці. Я хотів би зупинитися на деяких найбільших і найважливіших податках. Звичайно, податків більше, але ці, можливо, найважливіші. По-перше, ми маємо податок на доходи, який є податком на отриманий дохід. Це включає як зароблений дохід, так і капітальний дохід, і є прогресивним, що означає, що чим більше ви заробляєте, тим вищий податок ви платите. Далі ми маємо ПДВ з шведською, який ви могли бачити на квитанціях або підтвердженнях замовлень. Це податок, доданий до товарів і послуг. Наприклад, коли ви купуєте новий комп'ютер, до ціни додається ПДВ. ПДВ таким чином є податком на споживання. Ми також маємо корпоративний податок, який є податком на прибуток компанії. Коли компанія отримує прибуток, вона сплачує податок на цей прибуток. Податок на майно є ще одним важливим податком. Якщо ви володієте будинком, ви сплачуєте податок на власність. Якщо ви володієте акціями, що означає, що ви володієте частиною компанії, і ці акції приносять дивіденди, ви повинні сплачувати податок на ці дивіденди. Цей податок зазвичай становить близько 35%. Усі ці податки сприяють фінансуванню спільних витрат суспільства та підтриманню важливих функцій і послуг. Тепер ми поговоримо про економічні системи та розглянемо три найвпливовіші теорії. І почнемо з ринкової економіки, Marknadsekonomi шведською. Батьком ринкової економіки є Адам Сміт, як ви можете побачити на цій картинці, і саме він загалом придумав цю ідею. Ідея полягає в тому, що покупці та продавці повинні зустрічатися на ринку, де визначається ціна, тому відносини між покупцем і продавцем регулюються попитом і пропозицією. Так? Ми говорили про це в попередньому відео. Детальніше про це. Якщо є велика пропозиція і багато продукту, ціна знизиться. Якщо багато людей хочуть продукт і готові платити багато, то ціна природно зростає. Важлива частина тут полягає в тому, що ринок повинен керувати собою, каже Адам Сміт, тому що суспільство буде набагато кращим, якщо держава не втручатиметься. Вони не повинні накладати багато податків, люди повинні керувати цим самі.
Не повинно бути багато правил і законів щодо цих речей. Якщо хтось виробляє поганий продукт, то ніхто його не купуватиме, тому немає потреби у великій кількості регуляцій, тому що це тільки сповільнить все і зробить його набагато дорожчим, кажуть вони. Найкраще, якщо ринок просто керуватиме собою. І щоб було дуже зрозуміло, що означає, що ринок визначається попитом і пропозицією. Якщо багато людей хочуть продукт, тобто у нас високий попит, виробляється більше, якщо пропозиція не є достатньою. Це також означає, що якщо у нас, скажімо, три виробники мобільних телефонів на ринку, і двоє з них роблять дуже хороші телефони, тоді як третій робить досить погані телефони, компанія, що робить погані телефони, буде витіснена і зникне, тоді як ті, що роблять хороші телефони для людей, зароблятимуть гроші і зможуть виробляти більше телефонів. Це підводить нас до другої системи, а саме до планової економіки. І батьком планової економіки можна назвати Карла Маркса, як ви можете побачити на цій картинці. Тут усе точно протилежне ринковій економіці. Держава контролює, що буде вироблятися в найближчі роки, а не попит і пропозиція. Тобто тут немає конкуренції. Держава вирішує, скільки взуття, наприклад, потрібно населенню протягом 5 років, скільки комп'ютерів потрібно протягом 5 років і так далі. І тут немає вільної конкуренції між компаніями, оскільки є лише одна організація, яка належить державі і виробляє все. Недоліком цієї системи є те, що вона ніколи насправді не працювала на практиці. Наприклад, якщо немає двох компаній, що конкурують у виробництві мобільних телефонів, немає причин робити кращий продукт, оскільки немає іншого варіанту для покупки. Ви повинні купувати телефон, вироблений єдиною компанією, незалежно від його якості, оскільки немає інших варіантів. Тому часто трапляється, що продукти, вироблені в такому суспільстві з плановою економікою, не завжди є високої якості. Прикладом цього є Радянський Союз, який мав планову економіку і зрештою розпався. Якщо порівняти, то в плановій економіці рішення приймає держава. Тут взагалі немає вільної конкуренції, тоді як у ринковій економіці ринок приймає рішення. Це відбувається через попит і пропозицію. І природно існує вільна конкуренція між компаніями, тому компанії виводять свої продукти на ринок, і тоді споживачі визначають, скільки вони готові заплатити. Компанії, які виробляють хороші продукти, будуть тими, що виживуть. У світі немає країни, яка є на 100% плановою економікою, і немає країни, яка є на 100% ринковою економікою. Майже всі, або скоріше всі країни є так званими змішаними економіками, Blandekonomi шведською. Вони є сумішшю між плановою і ринковою економіками.
У Швеції ми маємо досить вільний ринок, так? Ви можете купити будь-який телефон або будь-яке взуття, яке хочете. Є багато різних варіантів на вибір. Ви обираєте те, що найкраще підходить вам, що є ознакою ринкової економіки. Але водночас у нас високі податки і великий державний сектор, де держава володіє і фінансує охорону здоров'я, освіту та поліцію, наприклад. Таким чином, Швеція має суміш цих двох систем: вільний ринок від ринкової економіки і високі податки, де охорона здоров'я, освіта і поліція фінансуються в плановому порядку. Це приклад змішаної економіки, як у Швеції. Я розповім про економічний цикл. І економічний цикл дуже важливо знати, якщо ви хочете зрозуміти, як економіка взаємопов'язана, так? Економічний цикл складається з чотирьох учасників. У нас є банки, домогосподарства, компанії та галузі і державний сектор, який ми тут показуємо за допомогою іконки лікарні. Так, почнемо з банку на вершині. Що банк надає домогосподарствам і компаніям? Банк видає кредити. Якщо ви хочете купити будинок, ви йдете до банку і берете гроші в борг, так? Щоб дозволити собі купити будинок. Те саме стосується компаній. Якщо компанії хочуть інвестувати у свою діяльність і, можливо, придбати нове обладнання, наприклад, їм потрібні гроші, і дуже часто вони фінансують це за допомогою кредитів. І що вони отримують взамін? І компанії, і домогосподарства зберігають гроші в банку. Вони також сплачують відсотки за своїми кредитами і плату за позичання, які платять як домогосподарства, так і компанії банку. Банк також виплачує відсотки, якщо ви зберігаєте гроші в банку, оскільки ви фактично позичили свої гроші туди. Так, хороша порада для вивчення цього полягає в тому, що ці стрілки такі ж, як і ці стрілки. Досить легко зрозуміти, що і домогосподарства, і компанії надають заощадження та відсотки банку, а банк надає відсотки та кредити домогосподарствам. І ми переходимо до державного сектору і картинки з лікарнею. Отже, можемо почати з питання, що дозволяє державному сектору функціонувати, мати гроші і фінансувати різні речі тощо. Це податки, так? І компанії, і домогосподарства сплачують податки державному сектору. Що компанії та домогосподарства отримують від державного сектору? Вони отримують державні послуги, і це може бути все – від збирання сміття і подібного до доріг та інших видів інфраструктури, а також багато інших речей. Домогосподарства також отримують допомогу, таку як житлова допомога, якщо орендна плата трохи висока, або дитяча допомога, якщо у них є діти, так? Але компанії та галузі також можуть отримувати гранти та підтримку. Наприклад, якщо вони інвестують у більш екологічно чисті технології, вони можуть отримати якусь форму гранту чи підтримки для цього. Отже, це стосунки, які має державний сектор з компаніями та домогосподарствами.
І тут така ж ситуація, як і тут. Ці стрілки такі ж, як і ці стрілки. Це може бути технікою запам'ятовування. Якщо подивитися на зв'язки тут, то все так. Домогосподарства працюють у галузях та компаніях і купують те, що виробляють компанії, і так далі. А що компанії надають у відповідь, або скоріше, що компанії надають? Вони надають товари, коли домогосподарства платять, а також послуги та інші речі, які можуть запропонувати компанії, так? Але також зарплати тим, хто працює в компаніях. Таким чином, економічний цикл є взаємопов'язаним. Тепер ми поговоримо про фактори виробництва. Фактори виробництва можна описати як те, що потрібно країні для виробництва і виготовлення товарів. Так? І я зазвичай кажу, що загалом існує 4 фактори виробництва. Ми маємо сировину та природні ресурси. Це залізна руда, ліси, енергетичні джерела та орні землі, такі речі, так? Щось, з чим можна щось зробити, так? Ми можемо сказати так. Це основне підсумовує сировину та природні ресурси. Ми також маємо фізичний капітал, який просто означає будівлі та обладнання, що належать компанії. Ось що таке фізичний капітал. Ми також маємо робочу силу, яка просто означає людей, що працюють. Сподіваємось, коли ви закінчите школу, ви станете частиною робочої сили. Це певною мірою є метою навчання в школі – стати кваліфікованою робочою силою. Тут важливо зрозуміти, що робить робочу силу якісною. Досвід і знання дозволяють людям створювати складні продукти, працювати з сучасними машинами, складним обладнанням або мати інші види освіти, так? Наявність знань для виконання складної роботи є дуже важливою частиною можливості виконувати високотехнологічні завдання і допомагати економіці зростати. Четвертим фактором виробництва, звичайно, є фінансовий капітал. Потрібні гроші для початку компанії. Вам потрібен стартовий капітал. Можливо, вам потрібно придбати матеріали чи машини, орендувати приміщення або щось подібне, так? І тоді вам потрібні гроші. Часто, коли ви починаєте бізнес, ви можете отримати гроші від інвесторів. Інвестори готові дати вам гроші для ведення бізнесу, а потім ви повертаєте їм ще більше грошей, коли ваш бізнес стає успішним. Але це також може відбуватися через банки та кредити. Тут важливу роль відіграють відсоткові ставки. Так, якщо відсоткові ставки дуже високі, мало хто може позичати, тому що це стає дуже дорого. Коли ми говоримо про питання виробництва, важливими є такі моменти: що саме має бути вироблено, і хто повинен вирішувати, що виробляти, чи це має вирішувати ринок, чи держава. У попередній дискусії ми говорили про економічні теорії, так? Тут важливо, а також як це має бути вироблено.
Це може стосуватися як термінів, так і з точки зору екології, як виробляти дешево, не руйнуючи навколишнє середовище, наприклад. Це важливе питання. Значною мірою це залежить від вас як споживача. Ви можете вирішувати, що ви готові купувати і що ви приймаєте щодо виробничих процесів продуктів, які ви купуєте. Але це також значною мірою питання для політиків. Ми можемо розглянути, як політики зазвичай підходять до цього, і подивимося на ліво-правий спектр. Тут я взяв крайнощі кожної сторони спектра. Те, що зліва, дуже ліве, а те, що справа, дуже праве. Шведські політичні партії розташовані десь посередині на різних позиціях. Венстерпартієт та Соціал-демократана знаходяться ліворуч, а, наприклад, Модераторна та Центерпартієт знаходяться, можливо, трохи далі праворуч на цьому економічно-політичному спектрі. Але якщо почати з лівих, то можна сказати, що якщо ви дуже ліворуч, то вважаєте, що засоби виробництва повинні належати державі і що всі повинні мати рівні активи. І якщо засоби виробництва, тобто компанії та подібне, належать державі, ніхто не повинен збагачуватися за рахунок праці інших. Натомість слід ділитися якомога більше, і має бути сильний державний сектор, відповідальний за школи, енергетику, охорону здоров'я, залізниці і так далі. Спільність є ключовим словом тут, так би мовити. А якщо перейти до правих, то вони можуть сказати, що засоби виробництва повинні належати приватним компаніям або особам природно. Тут ринок визначає, що має бути вироблено. Ринок також повинен встановлювати ціни на товари та послуги. Тому, наприклад, концепція мінімальної заробітної плати може не бути настільки значущою. Заробітна плата встановлюється на основі того, що можна домовитися, простими словами. Більшість шведських партій знаходяться десь посередині цього спектра. Вони можуть погоджуватися з деякими аспектами в певних випадках і з іншими в різних випадках. Коли йдеться про торгівлю, це значно впливає на рішення щодо того, що виробляти, адже для деяких речей може бути зручніше купувати їх в інших країнах, тоді як для інших речей ви можете віддати перевагу виробництву на місці. Але перш ніж заглиблюватися в це, нам потрібно поговорити про експорт і імпорт. Експорт – це коли ви продаєте товари в іншу країну. Імпорт – це коли ви купуєте товари з іншої країни та доставляєте їх до себе, так би мовити, імпортуючи їх у країну. Торговий баланс – це різниця між імпортом та експортом. Шведською це Handelsbalans. Якщо у вас позитивний торговий баланс, ви експортуєте більше, ніж імпортуєте, тобто відправляєте і продаєте більше, ніж купуєте. І, звичайно, є протилежне, коли у вас негативний торговий баланс і ви імпортуєте більше, ніж експортуєте, тобто купуєте більше, ніж відправляєте. Це природно є предметом багатьох дебатів у політичних дискусіях, оскільки це впливає на такі речі, як кількість робочих місць і переміщення робочих місць за кордон та подібні питання. Це, звичайно, важлива тема та корисні поняття, які потрібно знати.
Коли мова йде про торгівлю та фактори виробництва, важливо обговорити, що насправді продається в інші країни, що виробляється і так далі. Ми можемо говорити про готові продукти, напівфабрикати та сировину. Деякі національні економісти кажуть, що краще продавати готові продукти. Наприклад, краще продати готовий трактор, ніж метали та інші матеріали, що входять до складу цього трактора. Причина цього в тому, що виробничий ланцюг залишається в країні. Вся робота, яка була виконана для виготовлення трактора, залишається в країні, створюючи більше робочих місць і більшу вартість від продажу готового продукту. Це зберігає робочі місця в країні та робить продукт більш цінним. Якщо ви експортуєте лише сировину, то робочі місця у виробництві переміщуються з країни, що призводить до меншої кількості робочих місць у країні та дешевшого продукту. Таким чином, країнам важко розвивати свою економіку, якщо вони продають лише сировину напряму. На завершення цього відео подивіться на список зліва. Він підкреслює основні концепції, які вам потрібно зрозуміти. Спершу переконайтеся, що ви опанували основи попиту та пропозиції, як ці сили взаємодіють і формують економіку. Далі заглибтесь у поняття економічних циклів, які характеристики буму та рецесії. Потім подумайте про податки, чому ми їх сплачуємо і яку роль вони відіграють у суспільстві. Після цього досліджуйте різні економічні системи. У чому різниця між ринковою економікою, плановою економікою та змішаною економікою. Розуміння цих систем допоможе вам зрозуміти, як країни керують своїми ресурсами. Також приділіть час вивченню економічного циклу, як усе пов'язано. Ознайомтеся з частинами циклу та як вони взаємодіють між собою. Не забувайте про фактори виробництва, що необхідно для виробництва товарів і послуг, і як ці фактори можуть бути впливовими іншими частинами суспільства, як от відсоткові ставки або імміграція. Нарешті, обов'язково перегляньте ключові терміни в описі відео, щоб закріпити ваше розуміння. Якщо ви не впевнені щодо будь-якої з цих тем, не соромтеся переглянути відео знову, щоб зміцнити свої знання. Дякуємо за перегляд, і якщо ви готові продовжувати навчання, натисніть тут угорі, щоб перейти до наступного відео.